Нова залізниця від Таганрога через Маріуполь і до Сімферополя, яку почав будувати російський окупант. Її значення для логістики російської армії. І на цю тему, на цю розмову ми попросили нашого експерта з питань транспорту. Це також людина, яка виконувала обов'язки міністра транспорту та зв'язків України у дві тисячі восьмому - дві тисячі десятому роках Василь Шевченко. Вітаємо вас, пане Василю.
Добрий день.
Не перший раз ви з нами спілкуєтеся на тему транспорту і в Україні, і в прикордонних з Україною територіях, країнах, землях. І ось ця залізниця, яку почав окупант будувати від Таганрога, так, хочуть до Сімферополя її притягнути. Анонсували ще торік, що почнуть її будівництво, і вторік, наскільки я розумію, з російської інформації вони почали досліджувати стан ґрунтів, і ось вже тепер бачимо через інтернет, є викладене відео, що там маса техніки, починаються якісь роботи. Скажіть, будь ласка, пане Василю, призначення цієї залізниці яке у першу чергу?
Ну, на мою думку, тут декілька складових. В першу чергу, звичайно, слід розуміти, що окупант дуже стурбований станом якраз бойових дій на півдні і на Запорізькому напрямку, тому що, як ми пам'ятаємо, українські Збройні сили мали там значні успіхи, і українські Збройні сили мали успіхи якраз на морі. І, відповідно, ну, я хотів би нагадати слухачам, що в двадцять другому році по Керченському мосту били і літальні апарати, потім спецслужби підірвали двадцять одну тонну вибухівки. І це було, здається, восьмого жовтня двадцять другого року, і рівно через місяць місто Херсон було звільнено, тому що, як ви пам'ятаєте, тоді успішні дії якраз Збройних сил отримали можливість конкурентну, ну, вірніше, бойової переваги над ворогом. Ну і, відповідно, потім, коли Збройні сили України планували наступ на Запорізькому напрямку, ну, ясно, що це підготовка зайняла багато часу, було дуже багато інформації, що нашкодило цьому наступу, але значну частину все-таки українські Збройні сили відвоювали, і в тому числі завдяки тому, що це забезпечення якраз яке йшло через Кримський міст, воно не працює до сих пір в повній мірі. А саме, ну, слід згадати, що фактично із чотирьохполосної автомобільної частини там працює тільки половина, із двох залізничних колій працює тільки одна, і то, ну, за різними даними, там проходять десь вісім пар потягів, тобто вісім, п'ять пар потягів, з яких більша частина – це пасажирські для демонстрації, що воно функціонує.
А за скільки часу вони проходять? Це за тиждень, за день, за добу?
Ну, це сутки, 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 да, за добу, да.
Угу.
Е, ну і відповідно ми розуміємо, що забезпечення вони через цей міст не отримають. Е, і коли ми подивимося, ну, знову ж таки, яким чином транспортується це до е, Запорізького напрямку, то нам слід от так уявити карту, що е, фактично ця лінія е, електрифікована, вона йде з Севастополя до Джанкоя, е, потім в сторону е, якраз е, е, праворуч іде на цей напрямок Запорізький, і ліворуч іде на напрямок, ну, вірніше, на напрямок іде на Херсонський напрямок. Так от, в сторону Херсонського напрямку, тобто там фактично одноколійна залізниця, і там залишилась тільки одна станція, де можна здійснювати завантаження-розвантаження, це станція Брилівка. І вона знаходиться, знову ж таки, в зоні досяжності Збройних сил України. І, в принципі, плюс одноколійка, вона забезпечується локомотивною тягою, це на основі дизельних двигунів локомотиви. І інший напрямок – це Джанкой йде праворуч сюди на Запоріжжя, Мелітополь, і, відповідно, там двохколійка і якраз електрифікована, тому що це стара траса перевезень, в тому числі пасажирських, на, ну, скажімо, до Криму, і, відповідно, цей напрямок для них є критично важливим. Але, знову ж таки, якщо...
А ця, а ця залізниця, я перепрошую, її призначення, це буде пасажирська чи транспортна колія?
Так, так. Ні, ну у нас же ж в, всі колії були подвійного призначення, просто вона більше експлуатувалася як пасажирська, тому що кримські порти, коли в Крим, що був не окупований, були менше завантажені від чорноморських портів через їх глибини невисокі і через те, що це все-таки дальше транспортування було дорожче. Тобто у нас були завантажені більше порти Великої Одеси, які глибоководні, коротші і також е, значно коротший шлях для транспортування, ніж це транспортування здійснювалося до Севастополя. Але це також був напрямок для роботи, коли, ну, скажімо, там з'явилися приватні власники на портових терміналах, то можна було транспортувати. Відповідно, <clears throat> це дозволяє рухатися, але е, якщо не працює Кримський міст, то фактично цей рух в нікуди. І коли вони почали розглядати цей напрямок, то ясно, що росіяни, як завжди, брешуть, що це більш економічно вигідний шлях. Реально, це шлях, по якому вони хочуть, ну, по-перше, те, що вони бояться дуже того, щоб українські збройні сили не відсікли якраз цю частину в південь і Крим, і для того, щоб унеможливили несподівані для якісь для них дії, і, можливо, навіть для евакуації у випадку загроз. Тобто ця залізниця якраз от демонструє те, що вони, ну, наприклад, хочуть в першу чергу вирішити питання забезпечення боєприпасами якого, цього запорізького напрямку, скажімо, підрозділів, які на цьому напрямку знаходяться. Ну і, відповідно, другий напрямок – це те, що вони не приховують, це те, що вони готові вивозити крадене, тому що таким чином це крадене можна буде вивозити і через територію Російської Федерації на територію Росії, для того, щоб, можливо, завозити зі сторони Білорусі як російське зерно вже, демонструючи, що це...
Так, і це підтверджують також слова цього колаборанта, так званий губернатор Запорізької області Балицький, який пише, що тепер буде вирішено питання вивозу зерна на континент, як вони кажуть, на континент, а також залізної руди, металобрухту, вугілля та багато чого іншого, яке потрібне на великій землі.
Так, так.
Бо, ну так, ви маєте рацію, вони самі признаються, що Кримський міст став об'єктом підвищеної небезпеки, але, з іншого боку, Головне управління розвідки, словами його керівника, я маю на увазі управління розвідки України, словами його керівника сказало, що тепер і ця залізниця, ця колія попаде під приціл Збройних сил України. А я хотів в зв'язку з цим уточнити, скажіть, будь ласка, а якщо ці, якщо ця залізниця збережеться, вона буде потрібна Україна після, Україні після звільнення цих територій?
Ну, мені складно сказати, тому що по великому рахунку тут же ще одна складова, яку вони переслідують і хочуть вирішити, це транспортування руди і е, бажання відновити е, цей, е, ну, скажімо, Маріупольський металургійний комбінат і інші підприємства для того, щоб, ну, фактично е, почати заробляти гроші вже на цій території, в тому числі за рахунок викрадення та переробки натуральних природних ресурсів українських.
Ага.
І таким чином продемонструвати, що вони, ну, цю територію освоюють для того, щоб звітувати своїм партнерам з Китаю, для того, щоб демонструвати якісь пропагандистські матеріали, що це е, має шлях для відновлення. І тому от якраз ця залізниця е, ну, має право на життя. Вона вузькоколійна, у ній, ну, вірніше, не вузькоколійна, вона одноколійна, тобто вона також має локомотивну е, е, тепловозну тягу, тобто електрифікації нема, тобто там буде декілька мостів, тобто мінімум два, максимум п'ять, а можливо і більше. І це будуть якраз цілями для Збройних сил України, тому що, як правило, можна, ну, дуже активно працювати по цілях, які нерухомі, і от потяги знерухомлюються в цих місцях. Це в місцях або якщо знищуються ці мостові переходи чи мости, чи, можливо, станції. Тобто ці станції там визначені, що це Маріуполь і, відповідно, Маріуполь буде станцією перевантаження і, можливо, відновлення інфраструктури порту, яку вони теоретично будуть працювати, якщо їм вдасться відновити металургійний комбінат. Тому що оця мета, вона багатогранна. Плюс, знову ж таки, слід зрозуміти, що зараз російські залізниці, ер же де, ця державна компанія, якраз от почала отримувати додаткові кошти, додаткові надходження за рахунок того, що залізниці Російської Федерації активно завантажуються контейнерними перевезеннями з Китаю до Європи і е, транспортуються через Білорусію і Польщу. І Польща, місто Лодзь зараз стає таким великим терміналом для перевезення цих вантажів. Але якщо у двадцять другому році восени питання стояло закриття цього маршруту, то на сьогоднішній день бачення розвитку до плюс мільйона ТЕУ, ну, двадцятифутових контейнерів в рік приріст. От за двадцять третій рік такий результат став.
Що таке ТЕО, пане Василю?
Відповідно, ну, це двадцятифутовий контейнер. Тобто, якщо сорокафутовий, то це два ТЕУ. Тобто єдиниця, одиниця виміру контейнерів.
Василь Шевченко, експерт з питань транспорту, виконувач обов'язків міністра транспорту та зв'язку України у дві тисячі восьмому - дві тисячі десятому роках. Ми зараз спілкуємося з паном Василем на Громадському радіо. І я повторюю, що ця, ця розмова буде у нас записана для YouTube-каналу, тому хто ще не під'єднався до нашого YouTube-каналу, будь ласка, зробіть це, будете з нами, будьте з нами, будьте у нашому товаристві YouTube-каналу Громадського радіо. Отже, пане Василю, я так розумію, що крім суто практичного значення для підвезення боєприпасів, це також може бути такий іміджевий проєкт для Кремля перед, як ви вже згадали, Китаєм та іншими країнами, з якими вони торгують, так? Що тут безпечно, ми налагоджуємо транспортний коридор. Наскільки ці, як би то сказати, очікування правдоподібні, як ви думаєте?
Ну, по-перше, те, що вони будуть будувати в які, і, і в якійсь мірі завершиться будівництво, то тут ми не сумніваємося, бо для них будь-які проекти – це завжди формат, по якому вони освоюють кошти, які є коштами додаткових надходжень, як я вже говорив, за рахунок того, що зростають транзитні перевезення через Російську Федерацію з Китаю до Європейського Союзу, і це питання на сьогоднішній день так і залишається невирішеним. І сьогодні от цей транзит, або як його називають шовковим шляхом, він якраз і дає додаткові ресурси російським залізним дорогам. Ну і от вони демонструють, що вони можуть таким чином розвивати відповідні перевезення. Але в першу чергу, знову ж таки, ми розуміємо, що ці перевезення – це є суто мілітарні, вони визнають таким чином, що Кримський міст фактично не функціонує в тому режимі, на який він розраховувався, де розраховувалось на п'ятдесят пар потягів, він працює десь в межах десяти відсотків ефективності під постійними загрозами із дуже обмеженим автомобільним функціонуванням. Ну і вони бояться за свої ж збройні сили, які теоретично можуть бути або напівоточеними, або обмежені в ресурсах, або обмежені в їх русі, тому що починається літній період активних дій, і особливо на півдні українські збройні сили є достатньо активними для того, щоб їм не давати спокою на окупованих територіях. Ну і от друга складова – це складова викрадення ресурсів, щоб їх можна було транспортувати з однієї сторони на електротязі до кримських портів для того, щоб продавати країнам, які успішно скуповують крадене, це Туреччина, це навіть Ізраїль, я бачив. І з іншої сторони, можливість транспортувати через оцю вже нову гілку на території Росії, не наче, але реально ми ж розуміємо, що вони його будуть продавати на якихось ринках, в тому числі ми бачимо, що вони його успішно продають на ринках Європейського Союзу, який так і не встановив обмежень на ввезення російських продуктів харчування, мінеральних добрив і продукції агропромислового комплексу. Ну і е, третя складова – це, звичайно, якщо в них вдасться запустити металургійний комбінат в Маріупольський чи інші промислові підприємства, то без роботи залізниці там достатньо складно, тому що він буде потребувати залізної руди. Залізна руда є тільки в Україні в великих об'ємах, і це цей, ну, так званий,
Ну, там, здається, і Керченське є родовище, так, залізної руди під Керчю?
ну, в основному це Криворізький кам'янорудний басейн, із нього там частина з цих кар'єрів знаходиться в тому числі на окупованих територіях, і от метою цієї може бути якраз підвезення залізнорудної сировини для запуску цього комбінату. Ну і відповідно експорт уже потім напівфабрикатів через Азовське море. Ну і відповідно для того, щоб відновити знову ж таки у демонстраційних цілях і в пропагандистських цілях демонструвати, що все-таки вони щось роблять на цих окупованих територіях. Тобто такий багатофункціональний напрямок. Ну і знову ж таки привід для того, щоб говорити, що Росія не окупант, що вона не тільки, як до того скрізь по світу говорять, що це, ну, скажімо, армія загарбників, які все знищують, а й виглядати дещо по-іншому. Ну, особливо це важливо в умовах, коли вони пробують бути миротворцями і пробують говорити про те, що вони зацікавлені в мирних перемовинах з Україною. Тобто оця залізниця, вона якраз для них такий предмет обговорення, предмет розвитку. Ну і він, знову ж таки, попадає в той концепт, що, як я вже говорив, по світу йде, ну, напруження через протистояння, протистояння загрози хуситів в Червоному морі, то ясно, що через Суецький канал йде обмеження транспортування, І зростає кількість, ну, зростає кількість суден, які оминають цей шлях навколо Африки. Відповідно, Китай починає наполягати на от цьому маршруту так званого шовкового шляху, а цей шовковий шлях – це от залізничне перевезення території Російської Федерації. Правда, вони в тому числі пробують і вже навіть запускали потяги на Туреччину, транспортуючи за межами Російської Федерації, щоб продемонструвати, що вони і так можуть, що, до речі, до цього було неможливо, тому що Росія виступала проти перевезень через Казахстан, Туркменістан.
Ви, ви маєте на увазі Китай, так?
Кит... Так, так, маю на увазі Китай.
Китай до Туреччини запускав свої потяги.
На Туреччину, так. Тобто і вони провели там уже декілька тестових комбінованих перевезень і продемонстрували, що це також працює, і що це як варіант забезпечення китайськими товарами суходолом півдня Європи. Тобто не тільки півночі, де працює якраз через Білорусь, Польща термінал, а й через Туреччину з виходом на Болгарію, можливо. Ну от, і от в цьому концепті Російська Федерація також пробує мімікрувати, пробує демонструвати, що вона також за розвиток, розвиток так званих торгових шляхів. Але, ну, ясно, що це виглядає дещо по-іншому.
Скажіть, так. А, на вашу думку, вартість одного кілометра такої залізниці скільки може коштувати? Приблизно.
Ну, мені складно сказати, тому що я не знаю, як Російська Федерація працює. У нас, я знаю, що коли ми обговорюємо забезпечення будівництва нової гілки з Європою сполученням, то це складає з електрифікацією десь від трьох мільйонів євро кілометр.
Ну, тут електрифікації немає, вони поки що розраховують на, елект...
Тут електрифікації немає, але це не значить...
на дизельні потяги. Та.
Але це не значить, що воно може бути в них дешевше, тому що в них Керченський міст виявився найдорожчим мостом, побудованим останнім часом вартістю чотири мільярди. І, відповідно, там сказати точно, ну, скажімо, достатньо складно, які це будуть витрати, тим більше відкритих даних щодо цього я не зустрічав, бо ми не знаємо, як вона буде розбудовуватися, чи це вона має перспективу двохколійної, чи планують вони електрифікацію, але я думаю, що це буде така одноколійна із локомотивною тепловозною тягою експериментальному варіанті. Я думаю, що після декількох прильотів вони подивляться, наскільки швидко вони можуть відновлювати, бо особливі залізниці, що в залізниці існують такі відбудовні потяги, вони достатньо швидко можуть відновлювати пошкоджене полотно, якщо це, ну, скажімо, потребує того ситуація. Але от в місцях де будуть побудовані мости, там, звичайно, буде складніше і набагато дорожче. Тобто, точно так же, як це буде на станціях, які будуть також визначені, де станції повинні бути станції розвантаження, завантаження. Ну, тобто, от всі ці моменти, вони, ми, я думаю, що найближчим часом покажемо, чи побачимо, чи будуть мати вони можливість розвитку, тому що це набагато ближче, ніж Керченський міст. А Збройні сили все-таки змусили цей Керченський міст працювати на від п'яти до десяти відсотків його проектної, проектних можливостей.
Дякую вам, пане Василю, за ваш фаховий коментар на цю тему.
Дякую вам.
Вдалого дня, до наступних зустрічей.
Дякую.